Вітаю, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич, і це туристичне шоу «Що трапилося?». Ми з вами продовжуємо відвідувати пам'ятки архітектури в Одесі, яких скоро тут не буде. І ось прийшли ми на Соборну площу до світлейшого князя Михайла Семеновича Воронцова, якому благодарні соотечественники поставили пам'ятник від 1863 року. Треба пам'ятати, що пан Воронцов у нас хто? Правильно, він у нас імперець, тобто він громадянин Російської імперії, і в Одесі він був винятковий як намісник, як генерал-губернатор. Соотечественники його, відповідно, це не одесити і не українці, це імперці, тобто росіяни. Ну, поставили б йому в Пермі. Можливо, в Пермі йому щось і стоїть, але от нас в Одесі скоро цього пам'ятника тут не буде, тому що таким, зокрема, є рішення Інституту національної пам'яті. І ось заява Олександра Городилова, представника, власне, Південного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Якщо візьмемо, це цитата, постать Воронцова, то хоче хтось цього чи не хоче, пам'ятник треба демонтувати. І провулок, названий на честь Воронцова, перейменувати, оскільки в Одесі він винятково представляв Російську імперію як генерал-губернатор. Кінець цитати, так зазначив пан Городилов. Ну от, власне, про це і мова. Якщо ми навіть подивимося на барельєфчики, які тут навколо світлішого князя є, то тут, зокрема, Малоросійський край зазначений. Якщо хтось не знає, то таким чином обзивали в Російській імперії Україну. Ми не малоросійський край. І ми, слава тобі, Господи, Росії вже давним-давно і не підвладні, і зараз намагаємося зробити все для того, щоб воно так надалі і залишалося. Але тим не менше, пам'ятник ось він. І наприкінці минулого року, до речі, історико-топонімічна комісія в Одесі передумала цей пам'ятник зносити. Через що? Через його виняткову культурну і архітектурну цінність. А що тут такого в ньому красивого? У Воронцові? Плащик? Ну, бакенбарди в мужика. Ну, добре. При цьому, до речі, Кабмін сумнівається в художній цінності мсьє Воронцова, тому що ще 10 листопада минулого року вони його виключили з Державного реєстру нерухомих пам'яток культурної спадщини національного значення. Не наша нація, не наш пам'ятник. Тому скоро ми пану Воронцову скажемо па-па, його тут не буде. Чи його перемістять в якийсь музей, чи його кудись подінуть іще, ми цього не знаємо. Але ви можете, якщо він вам чимось дуже дорогий, зробити фото собі на пам'ять з ним, тому що скоро тут стоятиме, імовірніше за все, щось інше. Хто саме? Не знаємо, поживемо, побачимо. Але якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це «Що трапилось?», це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. І до зустрічі!